Заслужена артистка України Ірина Лончина презентувала новий відеокліп на композицію «Букет своїх пісень». У презентації взяли участь автор пісні Ірина Лончина, режисер відеокліпу Андрій Снімщиков, дизайнер з пошиття костюмів Олена Васенко та голова молодіжної комісії Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Дем'янець. На презентації була і наша Тетяна Русиняк.
Презентацію нової відеороботи до пісні «Букет моїх пісень» Ірина Лончина приурочила п'ятій річниці з дня отримання звання заслуженої артистки України. Ідея створити новий яскравий кліп виникла в співачки за кордоном, адже саме цією веселою піснею Ірина відкривала кожен концерт.
Чомусь саме на цю пісню я вирішила відзняти кліп, тому що вона така позитивна і зразу хочеться танцювати і співати. І вона дійсно, мені здається, якась така позитивна енергетика йде від цієї пісні. Це як побажання від мене для моїх прихильників, для моїх слухачів, для усіх, хто слухає мої пісні.
Над роботою працювала лише вісім годин. Режисер відеокліпу Андрій Снімщиков результатом задоволений. Каже, що працювати з Іриною дуже легко.
З Іриною працювати – це одне задоволення, тому що, по-перше, співачка, по-друге, класний репертуар і, по-третє, талановита. Ну і вже чисто такі особисті у нас вже склалися чисто людські відносини, хороші, класні, і ми працюємо з нею легко.
Над колоритними образами співачки кілька тижнів працювала відомий в Україні дизайнер Олена Васенко. З Іриною Лончиною дизайнерка співпрацює ще з дві тисячі четвертого року. За цей час пошила для артистки кілька десятків костюмів.
Ірин костюм довго, бо тому що верхнє плаття було повністю вишите бісером, воно шилось дві неділі, вишивалось вручну бісером, а зверху був ще такий пояс і плахта з квітами. Це фактично десь в районі трьох тижнів. Я говорю: Іра, які ти хочеш квіти? Іра каже: маки є всіх, зроби мені рози.
Нагадаємо, Ірина Лончина – лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, автор та виконавець естрадних пісень, а з дві тисячі восьмого року – заслужена артистка України. Тетяна Русиняк, Ольга Гриців, Любомир Бурута. Новини телеканал РАІ.